Українські водії, які нехтують правилами дорожнього руху, тепер стикатимуться зі значно суворішими покараннями. Окрім значного штрафу у розмірі сорок тисяч гривень, вони також можуть бути позбавлені водійських прав на строк від п'яти до семи років. Помічено, що деякі водії продовжують керувати транспортним засобом, незважаючи на те, що їхні права були вилучені за рішенням суду. Однак тепер такі особи зіткнуться з серйозними правовими наслідками, так як запровадження більш жорстких покарань у дві тисячі двадцять третьому році. Закон суттєво посилив відповідальність за такі дії. З урахуванням останніх змін порушення тепер тягне за собою штраф у розмірі двадцять тисяч чотириста гривень. Частина чотири стаття сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім того, оновлений закон вводить додаткове положення до статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, зокрема, до осіб, які вчинили правопорушення повторно, застосовуватиметься підвищений штраф у розмірі сорок тисяч вісімсот гривень. Крім того, суд уповноважений накладати заборону на керування транспортним засобом на строк від п'яти до семи років.